You and I, I, riding Harleys in Hawaii. I, I, I'm on the back, I'm holding tight. I, I want you to take me for a ride, ride. When I hold
Ну що, ранок. Я вже зібралась. І мені дуже смішно через те, що на вулиці плюс чотирнадцять, і я вирядила. Так, в Мексиці, звісно, плюс тридцять, але треба зараз мені добігти до вокзалу, щоб сісти на автобус. You see? And you can see you. Wow, that's so cool. Uh-huh. Do you wanna be in my vlog? Yeah, it's fine.
Whatever you want.
But it's on Ukrainian, but it's fine. Okay. Ой, it's filming. Oops.
Open my eyes, I slept through the day. Slept through the day, feeling uneasy, I push it away. Push it away. Last night was fun, don't feel like today. Feel like today, let's do it again, let's go on a date.
Ну що, квитки вже отримали, і gate проходимо і на літак.
'Cause tonight I'm gonna take you out and live the dream that we've been talking about, so we can
Los U S B de los asientos y los audífonos en sus dispositivos.
let us forget that we broke.
Welcome to Mexico! Я досі не вірю, в мене просто мурахи бігають. Перша їжа в Мексиці – це енчилада.
Outside this terminal building. Please check schedules.
What is it? Birds. Oh, it's some small animal.
They're monkeys.
Monkeys?
Yeah, there's more.
<laughs> Всім добро. Ну що, доброго ранку із Мексики. Просто я дуже щаслива. Подивіться, подивіться на цю, на цю красу. Я тут іду і ось так. <laughs> Тут такі пташки, такі звірі бігають. Я просто, ну, до цього, де я бачила? На картинках і все. Зовсім не схоже на Іспанію, бо в мене в голові були такі думки, що типу, ну окей, там на іспанській розмовляють, тут на іспанській. Ні, це просто інший вайб, абсолютно. Я приїхала сюди з подружкою, вона з Бразилії, і ось вона мені постійно каже: вау, це дуже схоже е, на Бразилію. Тому Ось цей латиноамериканський вайб дійсно вау! Я просто в захваті. Ми просто ось так перебігаємо дорогу, а вже там перейшли і зараз тут, бо тут немає ні, ні пішоходів. Ну, там є в центрі, але, як сказав нам один канадієць, який вже тут довго живе, тут немає правил, тому, <laughs> тому просто, просто йдемо посеред дороги. Які в мене були перші враження вчора? По-перше, дуже добрі люди. Прям мене це здивувало. Була така в мене ситуація, я була в туалеті, і там жіночка, яка прибирала його, вона побачила, що я мию руки, і мені будуть потрібні ці рушники. Вона відірвала і стояла мені, тримала ці рушники, і потім дала просто. І я така: вау, дякую. Це було дуже мило. І всі на контролі такі, вони hola, buenos días, і всі такі словечки, знаєте, говорять. Ну, в общем. І хлопець сказав, що цю камеру можна юзати в воді. Підемо разом пірнати у хвилі океану. Блін, це дуже круто, але і страшно. Габі! Hello! Hello for all followers! Oh, okay, okay, it's big one, it's big one coming. Ah! Дуже печуть очі. Печуть, не знаю, правильно чи ні. А! Та ніс. Бо вода дуже солена. О, я не можу. Я не можу дивитись. Дуже багато таких водоростей тут плаває, вони дуже такі колючі. Ну, що сказати загалом? Мені дуже подобається. Це не схоже ні на що, ні на яку країну, де я була раніше. Класно.
Зайшли до магазину з текілою, нам дали покуштувати. Ммм, смачно. Вау. Загар отримано. Блін, хоча я мазалась весь час чимось. Ми зараз у супермаркеті, покажу вам тут хліб. Він такий смачний, мені нагадує, як в Україні, просто в Канаді хліб мені не подобається. Такі булочки ти обираєш, тут собі береш а, такий поднос і накладуєш собі, скільки ти хочеш з цього хліба. Одна булочка коштує один песо. Я не знаю, це дуже мало, бо, наприклад, один канадський долар – це тринадцять песо. Тут дуже класна випічка, ось такі начоси можна тут придбати вже готові. Дуже важко тут втриматись і щось не їсти. Gracias.
Coração, ai meu coração, mas meu amor não tem problema, não, não. Que agora vai sobrar então que o quê?
Un pedacito a cada nena, solo un pedacito.
Vaya, folclórico. Oye, disculpa la tardanza y los dolores de cabeza, ¿sabes? Agradezco tu paciencia y esta gran oportunidad. Dile. Ya tú ves. ¿Cómo? Siempre en la vega, Ahí nada más. dándole pecho a la vida, pa' que no me dé una pena. Sí, señor.
Але я дуже хочу спати.
Мабуть, у вас виникло питання, що ж таке Чичен-Іца? Це таке стародавнє місце, де жили майя, яке у дві тисячі сьомому році визнали одним з семи чудес світу. Основною пам'яткою цього міста є піраміда Кукулькана, яку ви зараз можете бачити на відео. Її висота двадцять чотири метри. Досі не зрозуміло, як могли збудувати таку величезну та складну структуру без використання сучасних технологій.
What is the thing that you like the most over there?
Everything.
Everything?
Ага. Йдемо купатися у сенотах.
Uh, how does it work?
А! <laughs> It's really cold. Ah. Maybe this kind of temperature will be in cenote.
Yeah.
Трохи стрьомно, якщо чесно, бо це такі як озера, начебто вони під землею. Блін, стрьомно. One, two, three.
I gotta go underwater.
One, two, three. Wow, you did it. Oh. Okay. Oh. Що у нас тут? Це у нас суп ацтека з куркою, і це тортілья така. А, тут у нас типу scrambled egg з якоюсь зеленню. Емпанади — це такі типу пиріжки, курка, а, салат, а, чилакіліс, це ці чіпсики е, в соусі. Це якісь ліпьошки, там не було назви, я не знаю, що це таке. Смачного! Це мій десерт. Рисовий пудінг і френч тости в Мексиці. Ну, могли чуроси, звісно, зробити. Я ще не куштувала, але спробую. Сьогодні ми їдемо на острів. Сказали, що там дуже гарно, але я така, боже, куди ще гарніше може бути тут?
Gonna fly away, go a million miles, and take a holiday where I can hide a while, where the crowds are gone. I'll hear the siren song saying, here a life like this, you can do no wrong.
Yo quiero limonada, por favor. Yo quiero una limonada, por favor. Per mí. Para mí. Para mí.
A life like someone told me I'd never see.
У мене тут буріто з чорізо, лимонад і тако з креветками. І два соуси, один гострий, один ні. І лайм з цибулею та зеленню якоюсь. Buen provecho!
Доброго ранку всім! У нас сьогодні останній день, ввечері у нас вже літак, і ми летимо додому, до Канади. Дуже таке сумне відчуття, бо хочеться більше тут знаходитись, більше пізнавати культуру, їжу і все таке інше. Тому в мене такий сумний настрій, якщо чесно. Я дуже <laughs> обгоріла вчора. В мене пече обличчя, тіло. Я ніби і використовую ці крема від загару, але <laughs> не дуже. Мені подобається, коли в мене є такий, знаєте, трошки якби загар, но завжди виходить не трошки, бо в мене така достатньо біла шкіра. Ось, але це було дуже круто, дуже класна подорож, і поки що для мене Мексика – це мій номер один по подорожам. Тепер хочеться більше місць відвідати саме Латинської Америки. Для мене ці місця якось ближче, ніж європейські. Я так відчула.
Ми прийшли на сніданок. Це тамаліс, кукурудзяна мука з сиром і ще щось там всередині. У нас дві різні начинки, і ще такі начоси принесли, і соус. А це напій називається атоля. Це такий як рис з молоком, дуже смачно, я вже скуштувала. Ну, скуштувати таке точно треба, але сказати, що мені дуже смачно, ні. І так, наша кімната. Це наша постіль. Дуже гарний вид. В другому поверсі. Там також можна сидіти було. Така шафа. Тут ще одне дзеркало. Мені воно подобається, таке гарне. І ванна кімната. Такий душ. Тут випічка просто нереальна. Воно все так смачно виглядає. Ми обрали вже декілька. Зараз покажу, які. Взяли одну таку. Просто подивіться на ці булочки. Oh my God. Ушки, як в Україні. Таку штучку ми ще взяли. І ось таку крему. О.